В Україні є театр, в який потрапити неможливо. Це Національний академічний драматичний театр імені Івана Франка. Їхні збори вражають. А те, що кожен з нас хоче потрапити на виставу і роками не може <laughs> купити, придбати квитки, це говорить про величезну їхню популярність і наше бажання бачити і чути їх. Сьогодні з нами прима театру Франка, народна артистка України Наталя Сумська. Ваші оплески. Наталочко, вибач, що ми тебе вимучили, але ж хотіли тебе на закуску як найцінніше, що в нас є.
Дякую вам. Я запрошую сюди, аби отримали цю нагороду і визнання разом зі мною, власне, наші молоді актриси, які сьогодні присутні в залі. Бо та частина людей, які здобували ці нагороди, ці визнання, вони зараз цієї миті вони приїхали в Чикаго. 22 числа вони будуть у Нью-Йорку, вони будуть розбудовувати український світ, українське мистецтво, показувати свою конотопську відьму. І оці відьми, дивіться, які чарівні ніжні дівчата. Виходь, Танюша, ти будеш замість нас. Так, я для невеличкого хоча б звіту, аби ви уявили собі наш здобуток. І от в період від того червня до сьогоднішнього червня Національний театр, ним було зібрано 63 мільйони гривень. Це кошти, отримані від благодійних вистав, аукціонів тощо. Для президентської бригади 1-го батальйону 12-ї бригади, для 63-ї окремої механізованої бригади і 72-ї окремої механізованої бригади. Додатково Національний театр розпочав співпрацю із платформою «Азов Ван», яка здійснює системну підтримку 12-ї бригади. А це в межах співпраці було зібрано 1 мільйон доларів. І за ці кошти ми придбали рефрижератори, самоскиди, автомобільний кран, вантажні пікапи. Це цілий автопарк, який ми презентували. І підтримка є постійною. Наприклад, в червні 25-го зібрали для Сил оборони України морський дрон «Магура», який невдовзі буде зустрічати нашого ворога на морі. Це 8 мільйонів гривень. І таких здобутків багато. Дякуємо.
А ми дякуємо вам за вашу невтомну підтримку Сил оборони.
Дякуємо, друзі. І ви здогадуєтесь, як буде називатися цей морський дрон? Конотопська відьма.
Дякуємо.
Наталочка, від імені всіх присутніх дякуємо нашим прекрасним митцям. І, звісно, не можемо тебе відпустити зі сцени без пісні.
А я для вас заспіваю пісню Сергія Лазо, якого ви добре знаєте, його мелодії, його пісні «Ти подобаєшся мені». Це його наступна пісня на слова Івана Гентоша. Будь ласка, друзі. А знаєш, коханий, весна вже прийшла на поріг. Ще трохи, і будуть зелені і листя, і квіти. І прийдем додому ми всі із воєнних доріг. І будем, коханий, від щастя і миру хмеліти. А знаєш, коханий, весна вже насправді довкіл. Вона прилетіла із першими ще журавлями. Вона невидима, її не побачиш в приціл. До неї насправді лиш можна торкнутись губами. А знаєш, коханий, а знаєш, коханий, а знаєш, найкраще кохати і просто любити. А знаєш, коханий, а знаєш, коханий, а знаєш, давай просто жити. А знаєш, ще буде і сонце, і небо для нас. Ще будемо зорі лічити під місяцем, милий. Хоч ворог лютує і для сантиментів не час. Та навіть війна цю весну побороти не в силах. А знаєш, коханий, я вірю у світ без сирен, де наші з тобою в любові зростатимуть діти. Для них я обрала найкращі із кращих імен. Так буде, коханий, а зараз давай просто жити. А знаєш, коханий, а знаєш, коханий, а знаєш, Найкраще кохати і просто любити. Ага, я знаєш, коханий, ти знаєш, коханий, а знаєш, давай просто жити. І ще вогонь війни не згас, все вище полум'я шугає, а ти не покидаєш нас, о рятівнице всеблагая. То чим тобі я відплачу, що принести у дар зумію, лише не втрачену засвічену свічу, лише не втрачену надію. Слава Україні! Слава нашим героям!
Героям слава!
Дякуємо. Дякуємо волонтерам, дякуємо всім добрим серцям, які створюють цю акцію і це визнання. Спасибі вам.